Не можна дозволити Росії та Білорусі або іншим країнам зловживати нашими цінностями, включаючи право на притулок, і підривати наші демократії. До вас одразу запитання, чи підтримуєте ось такі слова і як ви думаєте, хто це сказав? Напишіть, будь ласка, в коментарях, не забудьте підтримати це відео вподобайку, якщо підтримуєте, і, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо в підтримку цього каналу і взагалі українськомовного контенту. Хочу вам сказати, що європейські країни підтримали пропозицію Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, і в цілому пропозицію Польщі щодо міграційної політики. А тут є один основний фактор. Польща не хоче дозволяти і не хоче брати, і не хоче давати притулок тим громадянам, які приїжджають з Білорусі та Росії. Лідери Європейського Союзу у четвер підтримали рішучу позицію прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска щодо тимчасової заборони надання притулку для тих, хто прибуває з Росії чи Білорусі. Цей крок став частиною ширшої стратегії, спрямованої на захист європейських країн від гібридних загроз, пов'язаних із використанням міграційних потоків як зброї для дестабілізації. Ви знаєте, що Польща стоїть на своєму, вона не хоче коритися Європейському Союзу в певних питаннях. Це щодо прибуття нелегальних мігрантів з третіх країн і прийняття їх в себе на території. Тобто Польща критично до цього ставиться, хоча багато країн, таких як Німеччина, Франція, Великобританія, ну вона не є членом Європейського Союзу, але і інші країни, які приймають цих мігрантів, а потім мають незліченну кількість проблем. Я думаю, що ви знаєте, про які проблеми я говорю. Польща ж говорить, що в нас в країні плюс-мінус все гаразд. Ми не хочемо збільшувати кількість мігрантів, особливо тих країн, громадяни яких використовують Польщу як трамплін до подальшої подорожі в інші багатші країни. А навіть якщо залишаються, то потім з ними дуже багато проблем. Я, до речі, ось цю пропозицію щодо обмеження можливості прийняття там біженців чи прийняття чи надавання притулку громадянам Білорусі та Росії підтримую. Чому? Тому що вони зі своєї сторони, ці країни, ці громадяни вважають, що їхній світогляд правильний. І що в Європі, в Америці там погано, недобре, це вороги і тому подібне. І дивно, коли громадяни тих країн, Росії і Білорусі, які стверджують, що там, куди вони їдуть погано, вони туди чогось їдуть. Звичайно, є різні нюанси, є різні випадки, але в цілому Політика Польщі, вона є правильна в цьому напрямку. Вони не хочуть збільшувати кількість мігрантів, небажаних мігрантів на своїй території. Бо невідомо, ця людина дійсно втікає від режиму, дійсно хоче до Європи, хоче спокійно жити, чи це, можливо, якийсь там, не знаю, прихований агент, який потім буде поширювати якусь неправдиву інформацію, буде дестабілізацію проводити вже конкретно з тої чи іншої європейської країни. Ніхто такої гарантії не дасть, і перевірити це теж складно. І вони хочуть взагалі обмежити таку можливість і просто на свою територію, і потім в дальнішому на території Європи не пропускати громадян цих країн. Дональд Туск попередив, що Росія та Білорусь активно використовують міграційні потоки для ослаблення сусідніх країн ЄС. За його словами, наплив мігрантів через польсько-білоруський кордон є частиною ширшої стратегії гібридної війни, організованої Кремлем. Не можна дозволити Росії та Білорусі або будь-якій іншій країні зловживати нашими цінностями, включаючи право на притулок, і підривати наші демократії. Це сказав Дональд Туск. Заява Туска викликала жваве обговорення в ЄС, оскільки деякі країни-члени турбуються про вплив таких заходів на загальну міграційну політику Союзу. Однак більшість лідерів погодилась з тим, що необхідно розробити жорсткі заходи для захисту зовнішніх кордонів ЄС і запобіганню використанню міграційної кризи у військових цілях. Тимчасова заборона на надання притулку була розцінена як необхідний захист для збереження стабільності та безпеки у регіоні. Я вважаю, що це рішення Європейського Союзу правильно. Добре, що вони підтримали Польщу в цьому напрямку, і це вже дуже позитивно. Такі рішення потрібно було приймати ще скорше, ще на початку війни. Західні країни все частіше стикаються з використанням міграційних потоків у рамках гібридних загроз, де поєднуються військові, інформаційні та політичні методи тиску. Польща перебуває на передовій цієї боротьби, виступає за посилення європейської політики безпеки і вимагає активної підтримки від ЄС у захисті своїх кордонів. Європейські лідери, підтримавши позицію Туска, фактично визнають важливість колективного реагування на подібні виклики. Таким чином, рішення Польщі і підтримка цього рішення Європейським Союзом показує Росії та Білорусі, що ось такі міграційні кризи, які вони створюють на своїх кордонах, вони не будуть впливати на Європейський Союз. Вони не можуть бути використані в дестабілізації тих чи інших країн. Я вважаю також, що це правильно. Якщо країна-агресор воює, заходить на чужі території, ніхто не дає гарантії, що вона десь там і на інші країни не захоче посягнути. Тому треба це присікати, тому потрібно захищатися і бути готовим.
А це один з факторів. Потрібно дуже жорстко фільтрувати, хто з тих країн заходить на територію Польщі та інших європейських країн. І ось таке обмеження, воно максимально допоможе стримати навалу нелегальної міграції з Білорусі та Росії, які це спеціально роблять для того, щоб потім використовувати як якусь кризу на ті чи на інші території. Звичайно, є країни, такі як Угорщина чи Словаччина, які не зовсім підтримують такі рішення Польщі, які так чи інакше десь там дозволяють тим громадянам на своїй території отримувати допомогу. Але я думаю, під впливом всіх європейських країн там також зміниться або буде змінюватись думка і позиція. Ну, це моє, звичайно, бачення. Можливо, і так не буде, але подивимось. Я вважаю, що від цих країн, Росії та Білорусі, потрібно закриватися, потрібно захищатися і не пропускати тих, кого там не має бути. Можливо, хтось з вас не погодиться з моєю думкою, не погодиться з думкою Туска чи Європейського Союзу. Маєте повне право думати по-іншому, можете навіть написати в коментарях. Я вважаю, що такі рішення – це є правильні рішення. І ці рішення давно вже мали бути прийняті. І ви знаєте, що Польща зі свого боку робить все по максимуму, щоб захиститися. Тобто там і посилюють кордони, там і війська переміщають поближче до, скажімо так, критичних територій, дотичних з Білоруссю та Росією. Тобто там все йде повним ходом, підготовка, мобілізація людей, навчання, перекваліфікація. І все з тої сторони від Білорусі та Росії максимально, Польща максимально захищається. І правильно, що і нелегальні мігранти, які з тих територій прибігають, забігають, перелізають, там теж можуть бути приховані зелені чоловічки. Тому також треба захищатися. Друзі, як вам така інформація, як вам такі рішення Європейського Союзу та Польщі? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримуєте, не підтримуєте. І не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал та на мій instagram, куди також всіх запрошую, щоб знати більше і отримувати важливу інформацію про Польщу, кордон та перетин кордону. Не забувайте підписуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.